Вітаю! До вашої уваги чотири вкрай різні способи збереження полуниці на зиму. Перший з них – це гранульована полуниця, як додаток до чаю, а основне додаю її до тіста в бісквіти, капкейки, кекси, катані коржі для торта, печиво, в прослойку між листове тісто та взагалі за вашими вподобаннями та бажаннями, де особисто вам смакує полуниця. Далі, другий спосіб – це смачні з глибоким смаком і ніжним ароматом варенячко та сік, які вживаємо як зазвичай, або з допомогою загущувачів. Готуємо кисіль, желе або ж начинку для приготування пирогів та пиріжків, також в прослойку для торта. Ось таке от воно виходить в результаті. Дуже яскраве на колір, ніжне за своїм смаком і дуже-дуже ароматне варенячко. Отож, раджу приготувати. Готуємо також чіпси з полуниці, як окреме лакомство, особливо для дітей, також як декор у кондитерці. До речі, без додавання цукру, як і в першому випадку з гранульованою полуницею. Далі заморожування власному соку, полуниця, яка не втрачає кольору, смаку та аромату після розморожування. Отож, або йдемо на город і зриваємо всю полуницю попідряд, якщо готуєте всі чотири способи, або ж якщо купуєте, то виключно е, певну е, за розміром, яка вам потрібна в даній ситуації. От, е, спершу гарно миємо, даємо обов'язково висохнути, тому що зайва волога при готуванні нам взагалі не потрібна. І тепер будь-яким зручним способом або відриваєте, або відрізаєте ножем, але очищаєте полуничку. Я перший спосіб – це буде заморожування. Я найкращі полунички відібрала до контейнера. один кілограм вісімсот грамів ягід в мене вийшло в результаті. Сюди пішло. Може піти трошки більше, трошки менше. Чим крупніша полуниця, тим вона більше пустот втворює поміж неї. Тому в такому разі трошечки більше полуниці ви використаєте у такому рідкому стані. Я переробила кілограм і триста грамів полуниці, трошки меншого розміру, для того, аби її залити. Перетерла, тобто. Цукор додаємо, дивіться, додаємо за смаком. Можете взагалі цукру не додавати, якщо ви на здоровому харчуванні. Але якщо ви вже додаєте той цукор, то обов'язково перемішуєте його до повного розчинення, аби маса була рівномірна за своїм смаком. Також не заливаєте цю рідку масу вище того бортика, тому що кришечка буде у нас якраз сідати по тій висоті, по якій у нас зараз стоїть рідка оця полуничка. Я зараз ще трішечки її стукну, воно трошечки присяде, тому що там багато ще пустот у середині, але ж кажу, не перевищуйте отой ліміт. Після чого накриваємо кришечкою і ставимо до морозилки отак от. Хай вона замерзне окремо один від одного, після чого будете складати собі на кубку, тому що якщо складете одразу, то верхні притиснуть нижні і таким чином буде витікати сік, поки вона не замерзне. Воно ж вам не потрібно. Далі готуємо варення і для цього беремо такого от розміру полуничку два кілограма. Пересипаємо цукром, шар полуниці, шар цукру, шар полуниці, шар цукру. Цукру використовую кілограм, тобто два кілограми полуниці, один кілограм цукру. Все це пошарово засипаю і залишаю, я залишаю на ніч. Якщо ви залишаєте це на день, то вже до тих пір, поки гарно не пусте сік сама полуниця, але ні в якому разі, отак от, коли вона трошки почне пускати сік, можете її струшувати отак от, але ні в якому разі туди не запихайте ложку і не перемішуйте, тому що пошкодиться полуниця і буде мати негарний вигляд. От, знову постояло трошечки, знову берете, знову струсили, таким чином будете змішувати. Простояла ж, кажу, моя полуниця цілу ніч і гарно відділився сік. Я її не струшувала нічого, тому що вона цілу ніч там собі стояла, що там потрібно, та вона собі і робила сама. Тепер дуже обережно відбираю полуничку, аби не зачепити знизу цукор, тому що весь цукор ось, ось осів донизу. Маю тепер його гарно віддерти, перемішати і ставлю на вогонь після закипання до повного розчинення цукру. Далі, після, перепрошую, вимкнули світло, сподіваюся, ненадовго. Далі засипаю ягоду до миски і до повного вистигання залишаю. Це орієнтовно півгодинки, тому що ну, полуниця сама по собі холодна. Додаю меншу половинку соку лимону. От, і це для того, аби варенячко мало гарний та яскравий такий колір, аби не вигорало. Відбираю полуничку, після чого доводжу до кипіння, кип'ятю орієнтовно дві-три хвилинки, збираючи постійно пінку, яка утворюється на поверхні, після чого вимикаю і викидаю сюди всю полуничку і як мінімум залишаю на три години, як максимум, наскільки вам там виходить. Отакий от колір має вона до того. Тепер після чого більш насичений колір, але вона віддала полуничка сік ще більше і став сироп набагато рідшим, але більш такий насичений за смаком та кольором став. Тепер акуратно відділяємо ягодки, тому що вони вже м'ягенькі і дуже легко можна пошкодити. Доводимо до кипіння. Довго не кипятимо, буквально декілька секунд. Цього вистачає, відбираю половину літри, тобто півлітрову баночку соку і закатую окремо. Це для того, аби варення було побільше ягід і менше рідини.
Так як я буду використовувати сік для приготування, вже наголошувала, желе та кисілю. Можна будь-яку начинку з допомогою згущувача. Додаю чайний стакан цукру. От таке от в результаті варення виходить у мене за густиною. Якщо вам потрібно густіше варення, можете додати більше цукру, але не рекомендую більше варити, тому що в процесі довгого варіння сама полуниця буде втрачати колір і потім набувати більше смаку та аромату такого паленого цукру, але менше буде виражений смак та аромат самої полуниці. Тому краще додайте більше цукру, от коли я додавала, і варите далі орієнтовно п'ять хвилин. Після закипання викладаєте акуратно в баночки, аби полуницю не пошкодити, і закатуєте. Далі перевертаємо догори ногами, накриваємо рушником і даємо повністю вистигнути. Далі сушимо полуницю, нарізаємо отакими от пластинками, не тонше, тому що коли буде тонше, вона висихає і буде дуже тоненька, буде ламатися, не буде мати вигляд чіпса. Ну, не буде вона така гарна. Чим потовстіше ріжемо. У мене, я сушу в духовці, в мене має сушарки, тому на три дека я отак от повідрізала. Всі навіть оці частинки буду використовувати для гранульованої полуниці. Також всі кривенькі, маленькі, такі невеличкі полунички також очистила, буду їх пересушувати всі в результаті. І ось перша полуниця, яка я сушу на чіпси. Ось. Ну так, вона ще, знаєте, ніби і звучить непогано. Ось, ніби і висохла, але ще деяка з них трішечки гірше. Це ніби краще. То я в такому випадку зараз ще підсушу орієнтовно тридцять хвилин при шістдесяти градусах, перед тим, як поставити її в баночку, аби вона, у такому разі, якщо ми погано її висушимо, вона не буде мати гарного такого полуничного смаку, проте буде таки з часом ніби затхлим ароматом може бути, тому краще її пересушити. Далі я сушила вже всі полунички, і крупні, і менші, які в мене залишалися, і ті крайні частинки вже, котрі такі гарні, ціленькі, я буду використовувати як чіпси, окремо відбираю в баночку, а всі інші буду перетирати з допомогою, як завжди, отієї макомолки. Вона буде більш, як сказати, переминати. І оці отакі неправильні чіпси, які мені не сподобалися, я буду її переминати, після чого буду вистеляти знову на пергамент, сушити дві годинки знову при шістдесяти градусах, і після чого на пергамент накрила іншим пергаментом, прокачала качалкою, і такі от гранули будуть в мене в результаті виходити. А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу і що були зі мною до кінця. До нових зустрічей на моєму каналі.